Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про нову цікаву ініціативу нашої влади. Це законопроект під номером тринадцять двісті тридцять три. Він передбачає надання податковим органам доступу до банківських рахунків українців. Для того, щоб податківці знали, які рахунки відкривають громадяни. Ось чому ця нова ініціатива Кабінету міністрів стосуватиметься кожного українця без винятку, тому що в абсолютно більшості громадян є банківські рахунки, є банківські картки. І парламент, парламентський комітет з питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував прийняти ось цей законопроєкт у першому читанні. Це означає, що найближчим часом наші депутати дорогоцінні можуть за нього проголосувати. Цей новий законопроєкт під номером тринадцять двісті тридцять три передбачає обов'язок банків повідомляти податкову службу про відкриття громадянами банківських рахунків та сейфів. Створюється ось такий реєстр, до якого матимуть доступ податківці. Наскільки він буде широким, цей доступ, це вже друге питання. Але є такі великі ризики, про них повідомляють аналітики. Чи про небезпеку для пересічних українців повідомив депутат Верховної Ради Ярослав Железняк. Він запевнив, що не голосував за цю ініціативу, але інші колеги її підтримали. Що він каже, до цього реєстру матимуть доступ сама податкова, правоохоронці, фінансовий моніторинг, НАЗК та АРМА. На другому етапі обіцяють перекинути реєстр на Міністерство фінансів. Переконаний, наступним етапом стане підготовка до відкриття банківської таємниці, що вже Мінфін записав у бюджетну декларацію, про що прямо заявили на засіданні уряду. І нардеп додав відео. Можете, до речі, з ним ознайомитись.
Що стосується банківської таємниці, я вам чесно скажу, да, ми ведемо дискусію з Національним банком щодо доступу до банківської таємниці. Це складна дискусія. В Національній стратегії доходів записано, що ми маємо до цього прийти. І це в будь-якому випадку буде. Але якщо б ми вивели весь закон зі всіма цими речами, які ми вважаємо за потрібне зараз, то цей закон би навіть до комітету не дійшов би. Він би навіть із Кабміну не
Що вказують депутати, що ідея створення реєстру рахунків закладена у національній стратегії доходів, і вона погоджена з міжнародними партнерами. І те, що ви тільки що побачили у відео, це обговорення цього нагального, як вважають у Верховній Раді, питання. Диму без вогню не буває, хоча багато хто вважає, що до цього не дійде, а саме до розкриття банківської таємниці, але немає жодних сумнівів, що рано чи пізно доступ до рахунків українців все ж таки податкова отримає, тому що наші можновладці дуже люблять, скажімо так, залазити в кишені простих українців, а не якось чином якимось зменшувати свої доходи, свої премії, свої заробітні плати, які є космічними. Коли ви мені пишете в коментарях, коли ж наші депутати, міністри, представники різні, топ-менеджери різних організацій, компаній державних, коли вони собі зменшать доходи, щоб отримали ті, хто є малозабезпеченим або якісь вразливі категорії населення інші, тобто ті, хто дійсно потребують. Питання не до мене, але дивіться, ясно, що самі у себе не заберуть і не подумають про того, кому більше треба. Звичайно, кожен буде думати про те, щоб забезпечити свої потреби, і безпосередньо ті, хто при владі, це прекрасно розуміють і прекрасно це нам демонструють. Тому законопроєкт доповнює перелік випадків про розкриття банківської таємниці. І у Раді запевняли, що йдеться виключно про створення так званої технічної основи для роботи реєстру. Тобто лише виключно технічні питання, і податкова не знатиме якихось нюансів, тонкощів, що у вас на рахунку, кому ви якісь перекази робите, чи, чи отримуєте якісь грошові, у вас є надходження на ваші рахунки. Але як доходить до діла, то прямо так і кажуть, що це недалека перспектива. Рано чи пізно податкова отримує деталі щодо рахунків українців. Чи міністр фінансів України Сергій Марченко нещодавно повідомляв, що ухвалення закону про реєстр, ось цей для податкової, є необхідною умовою для приєднання України до системи СЕПА. І взагалі подають під таким смачним соусом, що наші громадяни завдяки ось цим нововведенням, цим змінам зможуть здійснювати міжнародні платежі в євро миттєво без будь-яких затримок. Тобто йдеться про, кажуть, про якесь таке покращення життя українців. Ну, ми знаємо, як нам покращують життя. Щоденно, вдень і вночі наша влада намагається покращити життя українців. Це не сарказм, так воно, звичайно, і є. Але методи трошки цікаві і багато хто попереджає, що дуже небезпечно ось ухвалення саме цього законопроєкту. Ось такі цікаві дані. Інформація в цьому реєстрі рахунків і сейфів зберігатиметься не менше п'яти років з дня закриття рахунка електронного гаманця, припинення договору про надання сейфа фізичній особі. Строк зберігання інформації в реєстрі рахунків і сейфів може бути навіть продовжено, але не більш як на п'ять додаткових років. Деякі підписники казали, що взагалі відмовляються від банківських послуг, взагалі намагаються ніяким чином не комунікувати з банками, отримувати свої виплати там, наприклад, на Укрпошті, взагалі розраховуватися лише готівкою. Але все ж таки, ми ж розуміємо, що навіть якщо нас не скоро ще візьмуть в Європейський Союз, все ж таки цифровізація, вона буде продовжуватися. Мало у кого є сумніви стосовно того, що вимоги будуть посилюватися, що ми будемо наближатися до тих критеріїв, які діють в Європейському Союзі, зокрема, що стосується банківської системи, і контроль над життям українців, зокрема, що стосується їхніх надходжень, доходів, видатків, На що люди витрачають гроші, як вони їх і де отримують, звичайно, держава матиме доступ значно ширший, і це буде лише поглиблюватись. І навіть, ну, взагалі про це прямо говорять, тобто немає ніякого секрету у цьому. І зараз депутати просто думають, як це зробити максимально так, знаєте, лояльно, максимально так, щоб люди не протестували проти ось цих змін. Чи ще нещодавно голова ось цього самого комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев запевняв, що українці можуть спати спокійно і найближчим часом, принаймні до кінця війни, принаймні ось той склад Верховної Ради, який є станом на зараз, він не ухвалюватиме таких непопулярних змін. Ось що казав Гетманцев. Він наголосив, що процедура розкриття банківської таємниці є дуже складною. І навів приклад шахраїв з Конкордбанку, які не дають розкрити цю банківську таємницю, судяться вже роками, і там втрати, він каже, на мільярди. Тобто ось не так це все просто, як здавалось би, або хотілось би нашим можновладцям. Що він ще каже? Що скасування банківської таємниці не планується, ніхто не розглядатиме питання про спрощення доступу до рахунків українців щонайменше до завершення реформи податкової системи та до кінця повномасштабної війни. Цитую Гетманцева. Ми в цьому скликанні Верховної Ради точно не розкриємо банківську таємницю податкові. А далі, каже він, я не знаю, якою може бути стратегія тих, хто прийде після нас до парламенту. Але у цьому скликанні, так, ніяких змін з доступу до банківської таємниці не буде. До кінця війни ніяких змін не буде, наголошує депутат. Що вказано, що в національній стратегії доходів до тридцятого року передбачено на другому етапі, коли буде проведено реформування податкової служби і реалізовані заходи щодо захисту персональних даних, буде певним чином забезпечений доступ Державної податкової служби до банківських даних. Але ці зміни ще не реалізовані і їх реалізація передбачається на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Коли вони це зроблять, поки невідомо. І Данило Гетманцев підкреслює, що важливо те, що доступ до банківських рахунків, якщо і буде колись, каже він, стосуватиметься лише підприємців. Тільки підприємців, щодо інших можна не хвилюватися. Такі то справи, хвилюватися чи не хвилюватися, вирішувати вам. Але ось така інформація. Що стосується податкової, у мене було нещодавно відео з важливою інформацією щодо сплати податків за свої квартири та будинки, які мають площу, що перевищує встановлені ліміти, а саме понад шістдесят квадратних метрів для квартир і понад сто двадцять квадратних метрів для будинків, або сто вісімдесят Квадратних метрів надається щасливим власникам і квартири, і будинку. Якщо для вас ця інформація є актуальною, я надала, надаю посилання в описі під цим роликом, пройдіть за ним, передивіться, якщо, щоб для вас не було таким неприємним сюрпризом, що потрібно сплатити, наприклад, податки за своє житло за п'ять років, як у нас у Вінниці. Детально про це розповідала, переходьте, ознайомтеся, тому що дійсно є така небезпека отримати лист щастя з вимогою сплатити, наприклад, вісім тисяч гривень одним таким махом, і для багатьох це дуже значна сума. Тобто, щоб не було таких неприємних сюрпризів, переходьте за посиланням, ознайомтесь з цим роликом, щоб убезпечити себе та своїх близьких. Продовжую слідкувати за змінами у різних сферах нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, на мою думку, найцікавіші українські новини. Можете, звичайно, підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я вже це зробила за вас і щоденно відслідковую найбільш актуальні події в Україні. Приєднуйтесь і бережіть себе!